Тільки бій. Коли немає бою, я нудьгую, я не знаю, куди себе подіти. І хлопці, які в чоті старші, освічені, а там багато освічених хлопців, по дві освіти, вони знають іноземні мови. І хлопці кажуть мені: отакого б нам міністра оборони. І коли він сказав мені, що бій для нього свято, я подумав, чи не з тої крови іде і крутянської, і холодноярської, бо хіба не так казав Чорний Ворон, якого я бачу тут багато хто читав, пам'ятаєте? Досі не можу собі пояснити, що то за радість така була перед кожним боєм, яка тремтіла в усьому тілі, мов би жива істота. Серце співало, в очах розвиднялося, лоскіт бігав долонями. Оце як є твердий рішенець, що сьогодні виступаємо.